Свина собака.
Я говорю, не зря ми тут. Це хижак, колеги. Дайте інструкцію, я чесно нічого. Наші пташки зривають башти, бачите, те саме. Тобто, це ви зрозуміли. Тобто, це не для мене. Ми просто говоримо про агрономію, я вам просто покажу про те, що ми з вами трандимо, там усе з лютого, да? З кінця лютого.
Да, да.
І дивіться, яку пташку ми купили. Ну, ось батарея на дев'ять тисяч. Тобто, ви зрозуміли, це... Я просто хочу сказати, що це ми разом. Тобто, ну, але ми скільки стрімів провели? Хто їх знає даже.
Та бог його знає.
Ну, Бог його знає, те саме. І я перший раз сьогодні оцю картку закріпив, отам, якщо вона розглядається, якщо її видно. Е, якщо, ну, гривня, пофіг і байдуже скільки, розумієте? Він коштує, в одних продавців я знайшов <laughs> подешевше, да? двадцять п'ять сімсот, а потім знайшов за сімнадцять тисяч. Оце сімнадцять тисяч, оце ось коробка. Зрозуміло, завтра він летить туди, куди потрібно летить. Не знаю, хлопці там знімуть відео, не знімуть, бо кажуть, в такій дупі, що кажуть, даже, ну, представляєте собі, ну я не, не чув такого, що в, о, теплий одяг потім передали, передавали дронами, бо так обстрілюються.
Охренеть.
Так що, колеги, як кажуть, чим...
Дякуємо вам за те, що дивитесь нас.
Да, дякуємо вам. Да, за те, що ви дивитесь нас, за те, що ми разом тут, ну, от, не, не, не зря провели цей час, розумієте, і що, як вам сказати, да, це смертельна зброя, але вона дуже нам потрібна нашим хлопцям. Це такий перший такий серйозний, ну, не, не самий серйозний подарунок, що ми передаємо, але щось, щось таке, щось таке є. Так що завдяки вам усім. Да.
Так що розочки краще не кидайте, кидайте якогось рубля краще на карту. Будемо частіше купляти їх і буде більше толку.
Да. Адже у нас, щоб ви знали, час від часу ви чотири-п'ять тисяч чоловік дивиться. Просто заходить і виходить, що, ну от реально, що люди заходять. Там чотири тисячі людей. Блін, по десять гривень до цього буде два дрона легенько. десять гривень, ви, я не знаю, навіть сірни, сірники зараз скільки коштують. Запальничка коштує, напевно, десять гривень.
Та і зажигалка тридцять п'ять.
<laughs> Ну, ну ви зрозуміли, тобто це не, ну, тобто ви повинні зрозуміти, що е,
По пачці сигарет скиньтеся.
це дуже дорого, це дуже багато. Чуєш?
Ну, нормально получится.
Але можемо говорити про агрономію. Я сьогодні просто хотів вам спеціально на нову пошту з'їздив, щоб показати, що він у нас хай тут лежить, щоб ви розуміли, що ми не просто так з вами тут трандимо. Дивися, і користь якась є з того, що хтось там, ті самі лайки, ті самі е, якісь подарунки.